Серед канадських спеціалістів пластичні, щелепно-лицьові та нейрохірурги, анестезіологи та медсестри. Колеги прилетіли в Україну у складі кількох медичних груп, і в кожного своя хірургічна місія. У цього пацієнта беруть як трансплантат фрагмент клубової кістки, щоб усунути дефект нижньої щелепи.
Буде фіксуватися до нижньої щелепи з допомогою пластини індивідуальної. Максимум такі трансплантанти дозволяється брати до шести сантиметрів. Якщо дефект більший, то дуже велика вірогідність, що він не приживеться, якщо він взяти без судин лише кістка.
Методики при пересадці клаптя, клаптя на судинній ніжці, коли береться клапоть кістка, м'язи і шкіри на судинній ніжці, тобто з артерією і з веною, і пересаджується з, або з нижньої кінцівки, або з руки, і підсаджується в місце дефекту. Це, ну, скажімо, не є нове, але є нове впроваджене в наших умовах, оскільки та методика, вона є високоточна, відповідно, мусить мати високоточних спеціалістів підготовлений раз, і друге, теж технічне забезпечення таких операцій. Бо дякуючи тому, що ми маємо мікроскоп і все, і все, у нас є вже тепер можливість розвивати оцю методику. І дуже добре, якщо приїде хтось, хто дуже добре володіє тою методикою і навчить молодих спеціалістів, які би хотіли займатися цією проблемою.
Клубову кістку і нижню щелепу пацієнта фіксуватиме спеціальна реконструктивна пластина. Її канадські колеги виготовили на основі обстежень, які надійшли від волинських лікарів, і підлаштували спеціально під хворого.
Ми робимо реконструкцію нижньої щелепи, і треба а, пластинку а, е, прикрутити, але вона мусить мати певну форму. То ми, вживаючи К Т, створили модель якраз того пацієнта а, нижньої щелепу, і тепер наш хірург при, е, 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 ту пластинку згинав е, на правильну форму. То він це якраз зараз робить.
Пацієнтів, які потребують операцію у кілька етапів, канадські хірурги ведуть до кінця. Це одна з умов їхніх місій в Україні. Двом хворим українсько-канадська група лікарів змоделювала практично новий ніс. Це не лише відновлення анатомічних рис, а й нова якість життя. Так Роман виглядав півроку тому, а так він почуває себе зараз.
І рота зшивали, і наріз був, лоскут був, його вже зняли. Зараз набагато почуваюся краще. Після операції взагалі супер. На вигляд хоча б в зеркало подивитися. Ну і так, ну, приємніше набагато, ну, до людей виходити.
Була невеличка травма, вдарила дитина і була трошки зламана кістка, яку ми, власне, будували минулого оперативного втручання. Але ми то все виправили, ми взяли ще додаткову кістку звідси з клубу, з клуба і зробили такий кістковий трансплантант, зафіксували його і зробили ніс вже більш гостріший, більш виразніший. І так само додали кістку на нижню щелепу, що дасть вже можливість йому якісь пробувати говорити про протезування.
Про кращий свій стан говорить і Валентин Ковальов.
Взагалі не було носу.
Е, ну, зараз, бачите, набагато краще, набагато ліпше, і дихати можу, і запахи чувствую. Набагато лучше. Раніше в масці ходив, бо не було носа, то і люди дивилися, зараз якось і ніс є, то хоч ну, більш лучше, більш красивіше.
Клапоть, який йде від чола, він і живить той весь ніс, того що там іде судина. І поки судина є в ньому, ми можемо з цим носом робити, що хочеш. То в цій операції ми працювали над створенням більш форми носа, створили йому тут перегородку ще одну і вже зробили більш виразнішу губу. Наступної операції е, вже буде те, що ми це відріжемо, бо вже воно живиться, вже структура його сформована, воно вже буде більш-менш естетично виглядати.
Це третій візит канадських лікарів на Волинь. Іноземці відзначають більшу злагодженість у роботі з українськими колегами. Вони чітко розуміють технічні можливості і методики втручань, відповідно, можуть краще їх спланувати. Водночас це досвід, який канадські лікарі не отримують на батьківщині.
Ми тут дістаємо досвід також. І міняємося нашим наміром не є лише приїхати і виконати операцію. Дуже важливо нам, щоб був той ем, обмін підходу, техніки і знання між українськими і канадськими лікарями. То і ми маємо користь того, і ваші хірурги мають користь того. Ми маємо в плані, власне, щоб молоді лікарі, які щойно починають свою професію, щоб приїжджали на довший час в Канаду, щоб з нами працювати.
Загалом канадські хірурги привезли на Волинь для пацієнтів дев'ять імплантів, які виготовляли індивідуально для кожного. Вони пожиттєво замінять утрачені анатомічні фрагменти.
Інформацію про пацієнтів нам пересилають е, до Канади. Ми перевіряємо всі пересвітлення, всі К Т, історії пацієнтів ще як на місці в Канаді. Так що імпланти і плани ми робимо перед від'їздом в Україну. І то і всякі імпланти. Деякі імпланти є такі, що до краніопластики, до реконструкції черепа, дефектів черепа. А деякі імпланти є імпланти, які нам е, дуже допомагають перевести реконструкцію, де є великий брак кости, чи то в нижній щелепі, чи в вищій щелепі, чи орбіти. Um, нам показує точно, в якій позиції то має бути, який розмір має бути тої кости, яку, якою ми переводимо ту реконструкцію.
Для Павла Славченка, який має полтавське коріння, це вже п'ятнадцятий візит в Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Розповідає, щоразу після повернення в Канаду хірурги аналізують кожну операцію, і це формує їм неоціненний практичний досвід.
У нас більш а, це вживається, як людина А має якийсь рак а, лиця, кістки чи, чи а, язика, чи губів, і, і треба відрізати частину щелепу, а тоді треба якось реконструктувати. То ми беремо, а, ця технологія для того вживається переважно у Канаді. Буває, що хтось когось устрілить, але а це є у Канаді дуже рідкісна річ. А, то переважно, як люди хворіють на рак, і треба відбирати частини щелепів, а тоді треба створити нову щелепу.
Було проведено багато хірургічних втручань, в більшості спрямованих на реконструкцію. Це і нейрохірургічна царина, це і щелепно-лицева область. Виконувалися автотрансплантаційні хірургічні втручання та імплантації замінників дефектів з використанням полімерних матеріалів, з використанням титанових імплантів. Всі ці імпланти були виготовлені за, за кошт меценатів в Канаді, індивідуально під кожного з пацієнтів, а відтак ідеально підійшли. Хірургічні втручання виконані на високому рівні.
Підготовка до наступної місії розпочинається відразу після завершення попередньої, розповідають канадські хірурги.
Щораз, що приїжджаємо сюди, спокійніші, це нам тепер знайоме, не є щось нове. Наші колеги українці привикають до нас, ми до них, і щоразу є ліпша співпраця із ними. То взагалі це є дуже позитивне для нас.
Таке багатократне знайомство і налагоджена співпраця між хірургами позитивно позначається не лише на самих лікарях, а й на пацієнтах, які водночас залишатимуться під пильним оком наших і заокеанських спеціалістів.